Тож ще раз вітаємо усіх наших глядачів. Ми розпочинаємо нашу розмову. А сьогодні всі вітаються в нашій студії ведучі, всі вітаються на вулицях. Мир, труд, май. Труд є, май є, але чи є мир і як його забезпечити, як бачать, а як бачать, як забезпечити мир Україні, народні депутати України, будемо зараз говорити. Тож я представляю Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, кандидат в президенти України. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю, шановні глядачі.
Сергій Каплін, народний депутат України, фракція «Удар». Доброго вечора.
Доброго вечора.
А Дмитро Корчинський, лідер Всеукраїнської політичної партії «Братство», не депутат. Вітаю.
То ненадовго.
Шалом.
То ви вважаєте, що ненадовго. А буквально...
У нього здібності такі, що буде депутатом, залишилось з'ясувати, в якій країні. Бо якщо все буде здаватися з такими темпами, як здається зараз, то буде депутатом Західноукраїнської Народної Республіки.
Угу. Така думка. Я хочу сказати, що буквально за декілька хвилин а в студії буде Ігор Мірошниченко, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Він вже є на каналі, тож чекати на нього можна вже ставити свої...
А можна, вибачте, а можна, ви почали передачу з того, що є труд, є май і чи є мир.
Можна.
А я з вами посперечаюся, і миру немає, і труда немає насправді.
Угу.
Адже мільйони людей по закордонах в пошуках кращої долі, всередині країни не працюють. Десяток сімей мають усе за рахунок мільйонів простих українських трударів. Де ви бачили труд у селі, люди безробітні, де ви бачили працю у місті, переважна більшість людей? Тому залишився один травень, і той швидко мине. А от завдання, щоб була праця, щоб був мир, оце завдання моє і завдання кожного українського патріота, щоб над нами було чисте, ясне небо, щоб людина, Господь створив людину для праці, отже, кожна людина має працювати, а завдання оцих дармоїдів-політиків, які сидять в Верховній Раді, нічого не роблять, баклуші б'ють, хоча б створити умови для того, щоб людина мала можливість заробити собі на прожиття.
Я так розумію, що всі створені для праці, зокрема і народні депутати України. Ми бачимо, що така от ситуація в країні, а депутати не працюють.
Бо вони створені не для праці, а для дармоїдства.
Пане Олеже, ну ви теж належите до депутатського корпусу, зокрема.
Я виняток із правила.
Причому належите останні, здається, п'ятнадцять років або десять, так?
Два винятки справи, що буде зараз третій?
Скільки? п'ятнадцять?
З кількох скликань народний депутат?
<laughs> Слухай, я казав Геббельс, брехня є, просто брехня, є велика брехня. Оце велика брехня, що Ляшко п'ятнадцять років депутат. Не п'ятнадцять, а сім.
Скільки? десять?
сім. І мені прикро, що за сім років люди не проголосували, щоб я там був не один, а щоб там була потужна команда Радикальної партії, тоді ми навели там порядок давно б. За три дні. От мене коли кажуть, ви коли прийдете президентом, скільки вам треба часу? Рік, два, три, щоб навести порядок. Я кажу, три дні. Питаю, чого, звідки три дні? Я вам розкажу, звідки. Перший день розстріляти всіх чиновників, які є, а на третій день розстріляти тих, хто прийде на поминки тих, кого розстріляли. І в країні буде порядок.
Дуже швидко прийняті.
Привіт, можна між вами утовпитися, бо я так зрозумів, що ви і вчора ефірі, на ефірі були, і сьогодні, а я сюди хожу, і я, і, і я хожу сюди значно рідше.
Я давно не був, я місяців два-три не був.
Дозвольте сказати слово.
І запитання є до Ігоря Мірошниченка дуже багато.
Чому, чому, чому парламент не працює? Відповідь очевидна. Тому що ті, хто сьогодні є в Верховній Раді, вони безвідповідальні люди. Вони не усвідомлюють свою місію, вони не усвідомлюють свою відповідальність за долю країни. Вони не розуміють, що не можна в умовах, коли в Україні триває військова агресія, коли триває спроби розколу країни, що ти просто не маєш ні морального, ні юридичного права десь їздити відпочивати. От бачить Бог, я нікуди, ні на новорічні свята, ні на різдвяні свята, ні на які, ні ногою з України. Тому що я розумію, що щодня міняється ситуація. От сьогодні я на Харків летів. Підлетіли до Харкова, за п'ять хвилин до посадки оголосили, що в Харкові замінували аеропорт. Як тільки наш літа... ми розвернулись, полетіли назад на Київ, його вже розмінували. Міліція повідомляє, що помилка була. Тобто щодня чи через день на Луганщині, на, на Донеччині. Тобто там сьогодні відбуваються головні події, там треба рятувати країну. І тому я думаю, що відповідь очевидна те, про що сказали колеги. Треба переобирати Верховну Раду. Одразу після президентських виборів мають бути дострокові вибори Верховної Ради. Якщо ті Ігори, хто купив собі, там заплатив бабки за е, е, квитки до сімнадцятого року, ну так Янукович теж думав, що він все намалює, сфальсифікує.
Мандати.
Народ виніс його на вилах. Отак само буде з цим парламентом. Бо це ненормально, правильно. От Мірошниченко пропонує правильний закон про те, щоб, хоч він із е, фракції іншої, але люби Боже правду. От запропонував нормальний закон, що притягати до відповідальності подання могли вносити в о Генпрокурора. За цей законопроект не голосують. Що це означає? Що українофоби Царьови, Колісниченки, Симоненки, Олійники, Калєтніки продовжують носити звання народного депутата, продовжують приходити до Верховної Ради, це ховатися, да, і робити свої злочини проти України.
Ховатися за цим званням, звичайно.
Парламент не голосує. За мої законопроекти, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни, підвищення боєздатності армії, парламент не голосує. Для чого нам такий парламент? Коли ті пристосуванці, які були при Януковичу, були при владі, все мали, сьогодні вони побігли до нової коаліції, теж усе мають, і посади мають, і все інше. А я навіть і до коаліції не війшов, бо коли я побачив, хто війшов до тієї коаліції, сорок чи п'ятдесят регіоналів, мені соромно з ними бути в одній коаліції. Тому народ має, як ото потурив Януковича ногою під зад, отак народ має потурити цей парламент. Але дуже важливий наголос.
Не до президентських виборів, а то люди буквально сприймають мої слова. Завтра біля Верховної Ради буде мільйон людей. Шановні глядачі, однодумці, браття і сестри, дайте цим паразитам допрацювати до президентських виборів, щоб вибрали легітимного президента, і потім можна цей парламент розганяти. Бо якщо не буде ні Верховної Ради, ні президента, ні легітимного уряду, Росія тільки аплодуватиме. Тому ні в якому разі не беріть цих паразитів поки що, поки що, не беріть їх приступом.
Пане Дмитре, я якраз
Повноважень чи статус представника народу. Ви таким давно, давно не є і е, гратися з цим.
У мене, у мене, у мене,
Олег, Олег пожартував, ви сприйняли цей жарт занадто серйозно.
о, Сергію, Сергію, Дмитро, Ігоре, у мене є до вас пропозиція.
Я так думаю.
Я не думаю, що чотири людини, які сидять в цій студії, це ті, хто мають між собою сваритися. У нас, у нас є ворог, це зовнішня агресія військова.
Абсолютно згоден.
У нас є ворог, це ті, хто сьогодні всередині країни підтримують зовнішню агресію. Давайте будемо, я думаю, що наші глядачі чекають не з'ясування стосунків між нами, а як вирішувати проблеми країни, як наводити лад, як щоб в країні був спокій, щоб не було тероризму, бандитизму тощо. Я хотів би відповісти на ваше, шановна, прекрасна наша ведуча, на дуже важливе питання, хто винен у тому, що здали Крим, хто винен у тому, що зараз відбувається на Сході. Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. В першу чергу винна влада, українська влада у тому, що відбувається поіменно всі ті, хто при владі.
поіменно.
І уряд, і Верховна Рада, і спецслужби, усі винні в тому. Бо, наприклад, я хочу нагадати, коли тільки в Криму з'явилися ті так звані зелені чоловічки, я вимагав, закликав воювати за Крим. Мене називали провокатором, поджигателем війни, бо, бачите, давайте миром домовлятися з Росією. Всі ці політика умиротворення агресора завжди веде до поразки. І ніколи політика умиротворення агресора не зупиняла агресора. В Криму треба було діяти рішуче. У нас там було двадцять тисяч військ. Треба було воювати, треба було перекрити Керченську протоку, треба було збивати вертольоти і літаки, які сідали на захоплені аеродроми. Треба було спецслужби, оті альфи, омеги і так далі, посилати в ту ж ніч і замочити терористів, які захопили Верховну Раду Криму і Раду міністрів Криму. Ніхто цього не зробив, бо розказували, нам ударять із Чернігова, нам ударять з Донецька. Та хай би звідки не вдарили, але це не значить, що ми повинні були здавати свою, свою територію, свій Крим.
Я зараз лише дві репліки, дві... Я зараз лише дві репліки на нашу платформу, тому що тут дуже багато думок, деякі навіть не можна цитувати, але вони мають сенс. Так вони пишуть: мозг наш, враг наш. Це звертаючись саме до народних депутатів. І далі ще, ще пишуть з приводу того, що людям намеренно внушают, что причина бед народа внешние факторы, а не внутренний фактор воровская и бандитская власть. Сергій Плотніков.
Я якраз і звернув увагу, що в першу чергу винні.
Тут навіть, я перепрошую, мозг ваш, наш враг.
Щодо дій, які зараз відбуваються на Сході. Я щодня зустрічаюся із тими, хто сьогодні керує державою. І я щодня від, від них вимагаю, особливо для мене болісно все, що відбувається на Луганщині, бо моя мама звідти родом, я там виріс і особливу увагу приділяю Луганщині. І я щодня пропоную, що треба робити для того, щоб ми врятували Луганщину, для того, щоб ми врятували Донеччину. На моє тверде переконання, ми маємо діяти абсолютно рішуче, безкомпромісно і радикально. Нам треба на цих територіях Донецька, Луганська, сьогодні така ситуація зійшла, дійшла до тієї межі, що ми маємо оголосити там надзвичайний стан, ввести комендантську годину, запровадити, ввести армію туди. Це вже не антитерористична операція. Ми маємо справу з зовнішньою військовою агресією. І зовнішньою агресією, і зовнішньою,
То всі погоджуються, я буду одразу перебивати, всі погоджуються з тим, що там необхідно ввести надзвичайний воєнний
і з І
Згоден.
стан, ввести
Цілком,
зовнішньою
комендантську годину.
абсолютно.
агресією повинні воювати не міліція. Міліція, по-перше, дев'яносто відсотків міліції тільки в бабок на базарі вміють по десять гривень стріляти.
Ні, ну, по-перше, треба міліцію було з західних областей туди засилати, а не місцевих робити ставку.
Правильно. А по-друге, а по-друге, із зовнішньої військової агресії армія має воювати. І коли мені розказують про те, що в нас не боєздатна армія, що в нас немає міліції, що в нас немає ес бе у, до речі, чисельний склад міліції триста тисяч, ес бе у сорок тисяч, армії двісті тисяч. Я питаю, а за що ми десятки мільярдів гривень платимо? За те, що не можуть знешкодити двісті терористів? Чого у нас мобілізацію оголошують вісімнадцяти-двадцятилітнім пацанам, які ще півтора місяці треба вчити? Коли у нас людей військовозобов'язаних в запасі триста тисяч, які пройшли гарячі точки і так далі.
Ну, насправді, насправді, дозвольте, якщо, якщо дозволите, ви знаєте, я чотири дні поспіль був на кордонах на Сумській, в Сумській області у військових частинах. Я вам хочу сказати, що з мобілізації справді повна біда, тому що, по-перше, мобілізували не тих, хто хотів, не ті, хто стояли в чергах, а тих, кого змусили, бо в них, бачите, відповідні військова спеціальність. Але та спеціальність, вона їм, знаєте, абсолютно не допомагає. Тому що насправді люди не хочуть стояти зі зброєю. Це питання національно-патріотичного виховання. А по-друге, треба ставку робити було в першу чергу на тих, хто готовий проходити вишколи і стояти стільки, скільки треба, а не ставити ультиматум. У нас там буде більшість голосів для того, щоб ухвалювати рішення.
Виборчу кампанію, звичайно, на Сході треба...
Запитання, тихо, я буду перебивати. От ви говорите про ультиматуми, що не можна ставити, так? Юрій Лукшиц, нельзя ставить ультиматумы власти? У вас короткая память, вы же несколько месяцев назад сами ставили такие ультиматумы.
Давайте я відповім на це запитання.
Если... Стоп, стоп, просто стоп.
Отой чоловік, який питає, він плутає.
Стоп, пане Олеже, стоп, я дуже прошу.
Будь ласка.
Далі, тому що ви багато всі говорите і не встигаю поставити запитання ані я, ані глядачі. Ну, і ні Дмитро Корчинський, ні Сергій Каплін не можуть відреагувати з іншого приводу.
Можна відповісти на питання?
А почему б тогда не ввести воєнне положення в усій країні?
В усій країні потреби...
Ну, ну про всяк випадок, перестрахуватися, адже, бачите, тут не встигли.
В усій, в усій країні... В усій країні, на щастя, потреби немає, адже е, терористичні акти відбуваються поки що на сході країни.
Питання глядача, що, мовляв, раніше стали...
А раніше ви гадали, що необхідно, необхідно буде робити це на Сході?
Звичайно, раніше в цьому потреби не було, якби не були такий розмах тероризму, якби влада діяла адекватно, якби вона задавила на корню всі ті прояви тероризму, які відбулись, то не було потреби.
Угу. Сергію.
Сьогодні, учора Турчинов виступив, сказав, що влада не контролює Схід. Якщо влада не контролює Схід, значить для того, щоб навести там порядок, треба вводити надзвичайний стан, знищувати терористів для того, щоб відновити конституційний лад в Україні. Я хочу коротко сказати, щоб наші...
Тобто неспроможність, неспроможність чинної влади врегулювати ситуацію в суспільстві, я кажу так дипломатично, звичайно, м'яко. А так?
Не у суспільстві, а подолати терористів, подолати терористів на Сході.
Не у суспільстві, у суспільстві ви прекрасно, ви прекрасно усвідомлюєте, якщо відкинути всю цю політичну риторику, так, вас як народних обранців, що це несп-, результат неспроможності влади за багато років і зараз, зокрема, за останні місяці, коли прийшли до влади врегулювати ситуацію і створити таку ситуацію в державі після усіх тих подій, щоб цього не відбувалося.
Є.
Е,
Тобто вибори провести під дулами автоматів, зокрема у східних областях.
я, Сергій, дозволь, я відповім.
Без риторики.
Значить, я хочу сказати, щоб наші глядачі чітко розуміли, що відбувається зараз на Сході. На Сході, за підтримки Росії, яка заслала на схід нашої країни російських диверсантів, відбувається спроба відколу частини України від нашої території через організацію одинадцятого травня так званого референдуму за кримським сценарієм, де проголосять незалежні...
Про це раніше, про це раніше ніхто не знав, зокрема у владі, так?
Де проголосять, не, дозвольте я закінчу, де проголосять, де проголосять незалежні республіки, потім ці республіки або оголосять про приєднання до Росії, або будуть маріонетковими при підтримці Росії, як Абхазія, Осетія.
Ніхто. Уточнюючи запитання.
Тому завдання української влади з самого початку було, з яким вона не справилася, це знищити із самого початку терористів, які там діяли. Влада зробила таку ж помилку, як зробила в Криму. Вони намагалися про щось домовитися, вони вели перемовини з луганськими терористами, з донецькими терористами, хоча насправді то маріонетки російські, і якщо вести з кимось перемовини, то із Ф С Б, і з Кремлем, яке фінансує тих терористів. От я вам наведу дуже простий приклад.
Ні, поясніть тоді, будь ласка, влада за такої ситуації в іншій будь-якій країні нормальній, вона пішла б у відставку.
Учора в Москві, учора, учора, учора,
Ця влада у відставку не йде.
Не,
Якщо
я зараз...
вона ж не може послати
Е,
ви всі такі...
себе, сама себе у відставку.
Вона може сама піти у відставку.
послухайте, ну ми можемо, слухайте, я, я думаю, що ми знайдемо, е, е, можна відповісти, да?
Чому ви всі такі розумні за цим столом?
Дуже, дуже, дуже промовистий факт.
Ну ви ж не відповідаєте на запитання.
Учора в Москві так званий співголова Донецької Народної Республіки Денис Пушилін проводить прес-конференцію, де звітує перед своїми господарями про те, що явка на референдумі одинадцятого травня буде шістдесят відсотків, а результати, за його словами, ще більш оптимістичними. Мене в цій ситуації одне лише питання. Як Пушилін, на якого є санкція на арешт, який оголошений в розшук, як він у Москві виявився?
Два дні тому він в Слов'янську, який начебто заблокований. Учора він у Москві, сьогодні він знову в Донецьку. Це питання до наших спецслужб, як вони працюють. Щодо того, чи треба відправляти владу у відставку? Треба, але коли двадцять п'ятого травня виберуть нового президента, всі зразу й поміняються. Я думаю, що якщо сьогодні, наприклад, відправити у відставку Турчинова, де гарантія, що ми одразу оберемо іншого виконувача обов'язків Верховного Головнокомандуючого? Жодної гарантії. Не буде голосів. І це означає, що армія буде не керована, держава буде не керована. Тобто, хто б як не ставився до Турчинова, до двадцять п'ятого травня його прибирати з посади не можна.
Так, промова завершена. Я хочу, щоб Сергій Каплін відреагував, зокрема, і двадцять п'яте травня, так? До двадцять
Згоден чи ні?
Цілком, абсолютно.
п'ятого травня скільки часу? Скільки часу? Три тижні.
Три тижні.
Тобто три тижні, от ситуація так і залишається. Ну, запитань до спецслужб
Не так.
Не так
Змушувати
загалом дуже.
залишається. Ми маємо змушувати працювати, реагувати.
працювати, змушувати воювати.
А знаєте, де змушувати працювати?
І маємо збиратися в парламент.
На Грушевського п'ять у Верховній Раді.
А ми там регулярно з'являємося.
Схід? Схід. Карту показати, де схід?
Питання не до Свободи. І не до Ляшка, до речі, який також регулярно з'являється на засідання.
Ні, де? Я кажу, ви не розум... ви не зрозуміли...
Питання до тих, хто туди не ходить.
Ви не зрозуміли глибини мого запитання. Я кажу не про цю студію і відстань до неї, відстань від неї до Грушевського п'ять. Я кажу, що ви можете там працювати на Грушевського п'ять хоч щодня, хоч щоночі. Схід знаходиться трошки далі і його територія.
Е, е, Сергій, Сергій, це особисте. Вибачте, як вас звати?
Світлана.
А ви якщо приходите, а ви якщо приходите на ефір, пане Олеже,
Е, пані, пані Світлано, пані Світлано, ви, я ж вибачився, пані Світлано, коли ви останній раз були в Луганську, в Донецьку?
замало. А коли ви були в Криму?
В Криму я був місяць тому.
Давайте, коли ви були в Криму?
У Луганську я був два дні.
Як вам там сподобалося?
У Луганську я був два дні тому. Сьогодні я намагався попасти в Харків. Чотири дні тому я був в Донецьку. За останній місяць я шість разів був у Луганську, тричі був у Донецьку, двічі в Одесі, двічі Миколаїв, один раз Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровськ.
А ви будете, пане Олеже, пане Олеже, пане Олеже, пане Олеже, пане Олеже, послухайте.
Тому не дорікайте, що ми там не буваємо.
Ні. Ви знову ж таки, ви знову ж таки не розумієте. Дай Боже, щоб ви почули своїх виборців. Я вам скажу одне особисте, це поза межами цієї студії, поза межами цього ефіру.
Ні, ви дорікаєте, що я не їжджу на схід. Я не вилажу звідти.
Глибину зап... Глибину почуйте. Ви можете звідти не вилазити, так само, як і не вилазити з Верховної Ради. Ті рішення ваші напрацьовані, якщо вони будуть напрацьовані в парламенті, вони не вирішать питання Сходу, тому що не рішення, а дії.
Ви помиляєтеся, якраз ви помиляєтеся, якраз парламент має приймати рішення, спрямовані на зміцнення обороноздатності, на боротьбу з тероризмом, заставляти владу, заставляти
Рішень занадто багато.
Моя декларація, моя
правоохоронні органи виконувати
Так, Сергій Каплін.
відповідальності, глибина відповідальності має спонукати його на прийняття рішення про вибори виконуючого обов'язки президента України і голови Верховної Ради у відповідності до сьогоднішніх реальних, реальних настроїв, реальних настроїв.
накази. Сергій, це загальні фрази. В тебе є гарантія, що оберуть одразу іншу людину?
Пане Олеже, вас, пане Олеже, вас не перебивали.
Якщо є гарантія, давай голосувати. Є в тебе гарантія, Сергію?
Пане Олеже, вас не перебивали.
Це загальні фрази. Ну реально, ти ж розумієш, Група Кінаха, група Литвина почне торгуватися, і ми не матимемо три дні виконуючого обов'язки Верховного Головнокомандуючого.
Олег, Олег, О, Олег. Олег.
За три дні можна захопити все на світі.
А ми зараз, а ми зараз маємо?
Олег. Я думаю,
Ну ви знаєте, які у нас обіг нелегальної зброї.
Та не, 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 не треба, не, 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 не треба закону.
Е, е, насправді немає нелегальне, нелегальної зброї у нас, якщо рахувати на душу населення, абсолютно мізер, ніякої загрози вона не становить, зростання рівня злочинності через нелегальну зброю немає.
Давайте зброю патріотам, без закону. Не так багато.
Я, до речі, був єдиний народний депутат України, який голосував проти постанови Верховної Ради про роззброєння українських громадян, яка була прийнята всіма фракціями. Я вважаю, в нинішніх умовах, коли так звані правоохоронні органи не здатні захищати Україну, територіальну цілісність, це мають робити українські громадяни. Я вам наведу приклад. Луганщина моя рідна. Там є триста патріотів, які готові були записатися у спецбатальйон міліції по підтриманню громадського порядку. Із трьохсот бажаючих, які прийшли, начальник У В Д зареєстрував упродовж двох тижнів тридцять чоловік. Із тридцяти людей жодному не видали зброю. Терористи проти них сидять, у них тисяча одиниць вогнепальної зброї.
Подібна ситуація в Харкові з двома батальйонами.
Нашим патріотам я хотів сказати, друга ситуація в Харкові, батальйон спецпризначення міліції Слобожанщина.
І Харків.
Значить, патріоти по сьогоднішній день
Два батальйони без зброї.
Питання, а
зброї не
Почуйте мене, будь
чому здали
отримали.
ласка, тому що ефірний час, ефірний час, ефірний час.
трьох українських СБУшників, які туди прилетіли і їх зразу взяли?
Ми йдемо на новинний дайджест, але в мене перед тим таке, але в мене перед тим риторичне запитання.
Також витік інформації. Питання до всіх є, і це головне питання.
В Швейцарії так одразу роздають зброю. Вони видають.
Звичайно, після завершення.
Так от, спочатку побудуйте, побудуйте Швейцарію, потім роздавайте зброю. Буде відповідь після того, як ми повернемося з новинного дайджесту.
Так от для того, щоб побудувати Швейцарію, треба зберегти Україну.
Пішли.
Треба Україну зберегти, а потім буде Швейцарія. Не буде України, не буде Швейцарії.
Розібратися із власним урядом.
Я думаю, що для всіх стало очевидно після ганебної здачі Криму, після ганебних подій на сході країни, що в нашій країні немає правоохоронних органів, немає спеціальних служб, по великому рахунку немає боєздатної армії, бо всі двадцять три роки замість того, щоб зміцнювати обороноздатність країни, ми фактично годували дармоїдів, хабарників, які тільки фальсифікували кримінальні справи, за хабарі закривали ці кримінальні справи і ганяли бабок, які не в положеному місці торгують на базарах. Коли дійшло до того, що треба захищати Україну, треба боротися з терористами, виявилося, що боротися нікому. І навіть двісті, триста чи тисячу терористів не здатні здолати майже півмільйони військо правоохоронців в Україні. Тому я згоден, що сьогодні ситуація зайшла до тієї межі, коли справа порятунку України – це справа всього українського народу. І сподіватися на те, що за нас хтось це зробить, це марні сподівання. Ми вже сподівалися, що влада врятує Крим, армія захистить Крим. Ми сподівалися, що міліція, спецслужби захистять Донбас. Не захистили. Якщо ми будемо на них сподіватися, Путін дойде до Києва, до Львова і до Ужгорода. Тому я щодня вимагаю від влади долучати патріотів, долучати військовозобов'язаних, долучати громадян до війни. Сьогодні, давайте говорити об'єктивно, сьогодні проти нас розв'язана військова агресія Російською Федерацією, оскільки влада не здатна здолати цю військову агресію, як у роки Великої Вітчизняної війни, це має бути всенародна справа подолання ворога.
Другої світової війни.
А тепер я, а тепер, а тепер я.
У нас абсолютно не керована сьогодні та частина, яка мобіль, мобіліз,
Це Україна не має часу.
Сергію,
мобілізована
Держава, у вас є
дай я відповім.
і таке інше.
час, так?
Дай я, дай я відповім.
Це у держави немає часу, у вас всіх є час.
Е, порівняння. Справді, в Росії багато техніки, в нас менше, в Росії більше армія, в Росії більше людей і так далі. Саме такою логікою керувалася влада, яку ти критикуєш, коли відмовлялась воювати за Крим. Бо вона казала, якщо ми почнемо воювати за Крим, то Росія введе свої війська і вони захоплять нас. Тому немає значення, скільки в Росії армії, немає значення, скільки в Росії бронетехніки. Це ті питання, які ми не можемо вирішити за один день. Але це не значить, що якщо в них більше армії, літаків, танків, то ми не повинні захищати свою країну. Це не значить, що ми не повинні давати відсіч окупантам і ворогам.
Олег, я ж не говорю про це.
Я не перебивав, коли ти говорив, я закінчу.
Але ж ви закликаєте, ви, ви закликаєте
Я закінчу. Сергію, будь ласка, не змушуй мене перетворювати.
ви, виключно силами людей захищатися.
Я закінчу. Значить, я кажу про те, що оскільки в Україні за двадцять три роки не створена боєздатна армія, немає професійних служб, не можна навіть порівнювати російські можливості і українські, але водночас ми повинні захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Як вийти з цієї дилеми? Я відповім. Перше, ми на марші маємо міняти ситуацію. Радикальне оновлення правоохоронних органів, максимальні зусилля на боєздатність армії, створення широкої антипутінської, як колись антигітлерівської коаліції країн світових демократій. Сьогодні, якщо Сполучені Штати, країни НАТО хочуть реально нам допомогти, нам не треба їхні продпайки чи заборона на в'їзд до їхніх країн сімнадцяти російським військовопосадовцям. Дайте нам протиповітряні комплекси, дайте нам необхідне обладнання, техніку і таке інше, щоб ми могли, так як по ленд-лізу в часи Другої світової війни отримав Радянський Союз. Тобто, і найголовніше, і най...
У нас п'ять хвилин залишається ще.
закінчую, і найголовніше, насправді боєздатність армії вимірюється не кількістю танків, літаків і вертольотів.
Тихо, тихо.
На першому місці це дух, це патріотизм, це відданість країні. Якщо армія, якою б озброєною вона не була, якщо ця армія не має патріотизму, якщо командири в цій армії не люблять Україну, не шанують її, коли вони піднімають руки сімсот чоловік у Константиновці особового складу міліції перед десятьма озброєними терористами підняли руки, про що тут говорить? Тобто країні треба Радикальні зміни.
Я...
І це я говорю не як кандидат в президенти, а як людина, якій немає куди тікати з цієї країни, як людина, яка тут хоче жити у своїй єдиній країні.
А ще дуже важливим
Я...
Бачите, на відміну від Дмитра Корчинського, я не такий радикальний, хоча й очолюю радикальну партію. Я скажу свою позицію. Ми мирний народ, ми ніколи першими не починали війну, нам чужого не треба. Але коли йдуть по нашим, ми повинні свою батьківщину захищати, свій власний дім захищати. Але, правильно сказав колега Мирошниченко, ту політику, яку Росія зараз веде по відношенню до України, це фактично політика на самознищення Росії як держави. Адже дуже скоро система влади, побудована Путіним, вона розвалиться. І як тільки розвалиться ця система влади, почне розвалюватися Чечня, Дагестан, тощо, тощо, тощо.
Ми це, ми це вже чули, у нас просто завершується. Пан, пане Олеже, пане Олеже,
Це наш шанс повернути Крим.
в умовах тиранії і диктатури.
вісімдесят відсотків російського народу підтримали агресію Путіна проти Криму.
І
До кого ти збираєшся звертатися?
ці люди, ці люди, ці люди мають.
Російський народ, а що таке російський народ?
а ми, ми завершимо говорити, тому що час, час
Де він є там, той російський народ? Кого ви маєте на увазі?
Це те саме, як кажуть,
вже, час в
Слов'янське
кримський народ,
ефірі.
племена, угрофінське племена.
кримський народ чи донбаський народ.
Час в ефірі вже вичерпано.
Як росіяни розказують, кримський народ, донбаський народ.
Час в ефірі вже вичерпано. Я дякую нашим гостям.